Десятки рівнян зібралися на розі вулиць Симона Петлюри та Гетьмана Мазепи, щоб покласти квіти до пам'ятника жертвам Чорнобильської катастрофи. 14 грудня Україна вшановує пам'ять людей, які ціною власного життя та здоров'я боролися з наслідками аварії на ЧАЕС. Рівнянин Микола Гайбонюк – один із ліквідаторів. Чоловік пригадує ті часи: мінімум інформації, максимум ризику, але при цьому відважність людей, які стримували поширення радіації.
Це були страшні часи, мінімум інформації, максимум слухів, догадок. І це було досить, досить таке, ще враховуючи те, що була обмежена доступ до інформації, до якої свободи слова, то, що ми маємо зараз, не було, мова не йшла, так що було проблеми.
Рятувальники, поліцейські, керівники міста та області щороку цього дня збираються біля пам'ятника жертвам Чорнобильської катастрофи у Рівному. Упродовж останніх років монумент перебував на реконструкції, і його відновлення, зі слів чорнобильців та людей, які опікуються ними, було дуже важливим.
Для кожного ліквідатора, який був, це, ну, скажімо, день, який не забути ніколи не можна, як і день трагедії, так само це. Ну, <clears throat> сьогодні в нашому місті велика подія для кожного чорнобильця – це відновлення нашого пам'ятника, тому що це святе місце для всіх чорнобильців.
Постамент жертвам Чорнобиля встановили у Рівному з нагоди 15-річчя аварії на ЧАЕС у 2001-му. Близько 5 років тому почали говорити про необхідність його ремонту, однак реконструкція через низку причин затягнулася.
На жаль, не так швидко, тому що війна все-таки не могла там зробити певні видатки, адже ми всі кошти фактично хочемо направляти Збройним силам. Була коштувала більше мільйона гривень, тому що був сам проєкт ще в 2020 році, чи в 2021 році, і оскільки це камінь, фактично це є граніт, він дороговартісний, він вартував міському бюджету більше мільйона гривень.
Рівненщина – один із тих регіонів, який найбільше постраждав внаслідок аварії на ЧАЕС. Наразі в області зареєстровано 295 тисяч осіб, які мають статус постраждалих, понад 3 тисячі – ліквідатори, близько третини з них з інвалідністю. На рівні держави ці люди отримують грошові виплати, однак самі чорнобильці хотіли б, щоб про них піклувалися більше. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.